Моя робота буде присвячена материнству під час війни. В принципі, в мене буде називатися вона «Блакитна Мадонна». Це вічна тема, вона там із класичного мистецтва, починаючи там від античне мистецтво. І там. От. Але буде сучасна інтерпретація, тому що зараз це також така болюча тема. Дуже багато мам виїхали, дуже багато мам самих залишилося, і це моє буде перепрочитання. Робота буде дуже велика, я не можу її одразу побачити. І я собі уявляю, як це буде в цілому. Просто це прагнення до того, щоб все налагодилось, прагнення там перемоги, прагнення, щоб всіх все було добре. І от мені просто хочеться своєю думкою заложити це. Це я так сподіваюся, тому що задумка – це одне, а дуже багато погода дає, матеріал, тому буде видно, як буде складатися.